Ні змаганням без медалей. Сумські спортсмени з радіопеленгації впевнено підкорюють всеукраїнську та європейську арени. Чим саме вони відзначились, дивіться у репортажі Марини П'ятаченко.
Це спорт незвичний, цікавий та складний. Він розвивається у 14 областей України, у справжніх його прихильників. Ціль змагань за допомогою карти, компасу та радіоприймача знайти 5 пунктів у лісі. Нещодавно збірна України повернулася з Польщі, де відбувся чемпіонат Європи. 12 країн стали учасниками цих змагань. З 20 українців семеро сумчани, які змагалися у чотирьох вікових категоріях. Попередня назва цього виду була полювання на лис, тож і медалі отримали символічні.
Мне запомнилась в Польше, во-первых, организация. Все европейские соревнования намного лучше организовываются, чем какие-то местные, городские или чемпионат Украины. Этот вид спорта очень хороший, потому что ты проводишь свое свободное время в лесу, на свежем воздухе <clears throat> и оздоровляешься.
Здобувши за неофіційним заліком загальне третє місце, українці повернулися додому, аби позмагатися ще й на чемпіонаті України у Лубнах. Там учасниками стали 13 областей, а команда Сумської області складалася з 14 осіб. Чемпіоном України стала Руслана Точі та Марія Пугач, категорія юніори.
Сумскую область представляла, как традиционно опять, в основном это молодежь представляла, это наши юные спортсмены, которые выступали там в группах старше по возрасту себя. Ну, ребята, опять же, показали хорошие результаты, и личные места были, и Сумская область в общекомандном зачете заняла второе место, уступив только Киеву.
Нині юнаки до 16 років готуються вже на чемпіонат Європи 2016, який відбудеться у Норвегії. Дорослі ж спортсмени у серпні цього року поїдуть до Чехії. Склад їхньої команди ще невідомий, але сумчани серед кандидатів є. Марина П'ятаченко, Андрій Геращенко. На часі спорт.